Ось ще одна група, яку створили російські ботоферми. Називається вона «Православна молитва». Назбирала вона дві- двісті вісім тисяч триста сорок дев'ять жертв, які е, співпрацюють несвідомо з російськими спецслужбами, прогріваючи злоякісні російські ресурси своїми лайками, аміньканням, героям слава і подібними е, гаслами. Що ми тут бачимо? Скільки людей сподівається, що я повернусь живим? І вимагають коментарі. Е, давайте ми будемо писати коментарі реальним військовим, дякувати їм, обіймати їх, цілувати, але ні в якому разі не писати подяки картинкам, згенерованим штучним інтелектом, які постять російські хакери. Далі ми дивимося ікона, яку треба відамінькати. Тут реклама, благословення і вітання, це злоякісна група. Також відкритки для поздравлення, ще одна злоякісна група. Найкраще привітання з днем народження, ще одна злоякісна група. Слава Богу за все і мільйон злоякісних груп, які прикидаються українськими. Наталія Любімова, це бот, згенерувала військового за допомогою штучного інтелекта. Залиши серце, а я віддам життя, щоб ви жили. Тут навіть картинка згенерована настільки погано, що видно помилки. Але ж наші дебіли наставили тисяча чотириста коментарів та двісті сорок дев'ять поширень. Навіть і не, ну, невже це не видно, що це фейк? Ну, прогріваємо росіянам злоякісні сторінки. Будь ласка, відпишіть батьків від цієї інформаційної помийки, щоб вони тут не молилися, не ставили аміньки, не співпрацювали несвідомо з нашим ворогом. Робіть щось.